Дівчинка книжку читала і соняшника прохала, може, так жартувала. Посвіти мені, посвіти. А соняшник мовив: ну що ти? І не мав би я вже роботи, щоб свої золотисті соти на дрібниці перевести. Соняшник дивився на сонце. Дуже довго дивився на сонце, і здалося йому, що сонце квітка така ж, як він. І здалося йому, що сонце на нього дивиться з неба, йому посилає з неба від захоплення свій уклін. І здалося йому, що сонце блідніше й менше за нього, що ніжне тепло не від сонця, а від нього струмує в світ. І здалося йому, що хата, побіля якої він виріс, од його неземної вроди просяває, немов самоцвіт. І здалося йому, що сонце сходить на землю поволі, щоб зблизька його обдивитись, намилуватися ним. І справді, сонце на землю спустилось і вже по стежці прямувало до нього й світило назустріч вінком золотим. Втім, вийшла дівчинка з хати і стала сонце прохати: «Зайди до нашої хати, перепочинь з путі». Сонце зайшло, і раптом все навкруги померкло, тільки вікно хатини сяяло в темноті. Соняшник здивувався, засоромлено поглядався і до вікна підкрався. І що ж він побачив? Дива! Дівчинка книжку читає, а соняшник перегортає сторінки й світло вливає в літери та слова. У вірші «Соняшник» Дмитро Павличко розповідає читачам про дівчинку, яка книжку читала, а сонечко їй в цьому допомагало. Недарма автор акцентує увагу на сонці та книжці, адже сонце – це джерело світла, а книжка – джерело знань. У народі говорять так: дім без книжки, що хата без сонця, або без книжки, як без сонця, і вдень темні віконця. Споконвіку й донині книжка вважається найціннішим скарбом, без якого життя людей уявити важко. Про свою маму Параску Юрівну Дмитро Павличко говорив: «Мене мати навчила розмовляти, а книжка – думати».
Книга чи книжка? Як правильно сказати українською мовою? Книга і книжка близькі за значенням слова, але не тотожні. Книга – це грубий фоліант, вона велика за розміром. Це слово має відтінок урочистості, піднесеності, тому недолуго звучить, наприклад, книга з анекдотами. Запам'ятайте, книгою можна назвати енциклопедію, великий подарунковий альбом із репродукціями картин, ювілейне видання Кобзаря, оздоблене різними прикрасами, старовинний том. Книгою також називають гросбух, бухгалтерську книгу, касову книгу, книгу обліку товарів, книгу скарг. А решта то книжки. Книжка з нотами, книжка з творами Ліни Костенко, залікова книжка, трудова книжка. Шановні читачі Харківської обласної бібліотеки для дітей, а що хочете замовити ви у нашій книгозбірні? Книги чи книжки?